Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, сьогодні поговоримо з вами, друзі, про загальну тенденцію останніх тижнів, яка про те, що різко стало багато якихось кримінальних справ проти слуг народу, дійсно там когось виключають з парламенту, когось там забирають якийсь там мандат і так далі. Що відбувається взагалі? Може раптом нарешті у нас в країні справедливість? Може нарешті оцей слугопад, який пішов, це все-таки свідчення того, що нарешті влада у вигляді Зеленського Єрмака почули невдоволення народне, яке явно вже буяє від того, як себе поводить і влада, і, звичайно, в першу чергу народні депутати, які все-таки є проявленням цієї влади, бо за них же голосували. Ну, е, я все-таки залишуся при своїй точці зору, з якою зараз з вами хочу поділитися, що це точно не тому все відбувається, що в Офісі президента хтось різко запарився тим, як же очистити власні ряди. Ну, от так от, знаєте, саме під кінець уже, по суті, навіть формального того строку, який є Верховної Ради. Ясна справа, що Верховна Рада ще пропрацює певний час. От. Але по великому рахунку, ви ж пам'ятаєте, да, що восени цього року у нас мали бути вже номерні такі нормальні вибори парламенту. І от раптом, після того, як уже закінчилася каденція, по суті, Верховної Ради, в Офісі президента різко почали думати про те, як же ж, власне, хоч якось весь цей, знаєте, набрід блатних і ніщих, як то кажуть, змусити відповідати хоча б за те, що вони зробили. Вибачте, я не повірю в цю історію, друзі, і не думаю, що вам варто. Є кілька причин, про які ми зараз, власне, з вами і поговоримо. Власне, давайте розпочнемо з, так би мовити, того, що є самомотивацією поведінки цих слуг і чому вони настільки нахабно почали в останні кілька місяців так красти і вже не звертати увагу ні на що. Я тут не можу не процитувати заяву нашого шановного міністра фінансів пана Марченка, який у нас в інтерв'ю одному з засобів масової інформації заявив на днях, що виявляється, за його особистими враженнями, ну це так треба зазначити, але так от за його враженнями, за останні двадцять років, от саме зараз в Україні найменший рівень корупції. Що називається, розумійте, як хочете. Я навіть не буду коментувати цю історію, тому що, знаєте, дивлячись, чим порівнювати, знову ж таки, що таке корупція в тому сенсі, знаєте, от коли ти дивишся, наприклад, на ту депутатку від «Слуг народу», яку, пам'ятаєте, хлопнули нещодавно на спробах внесенні, ну, точніше, як спробах, вона реально займалася цим, як стверджують наші антикорупційні органи, за там трьошку баксів вносила в систему шлях ухилянтів, які хотіли втекти з країни. І ти так дивишся, а потім, ну, це жахливе відео від своєї просто якійсь паторочниці, де ця м- пані, вибачте, вагітна, в трусах, вибігає, так би мовити, викинути за забор гроші, коли до неї прийшли детективи НАБУ. Ну, і я тут згадую, знаєте, всі попередні скликання, і тут, звичайно, да, волосся дибки стає на голові, тому що, знаєте, згадуєш якісь там скликання при Янику, ну там менше, ніж за сотку доларів, вибачте, в туалет ми не сходили. Там, при Петрі Олексійовичі, ти дивишся на цих істот, і ти розумієш, що, ну, в принципі, це дійсно абсолютно випадкові люди, яких оця от брудна хвиля дев'ятнадцятого року, коли наш, повторюся, дуже мудрий виборець в своєму бажанні оновити політичний ландшафт, голосував, здається, за все, на чому просто було написано слово «зе». Ну і от тоді такі відповідні люди могли потрапити в парламент, ну а тепер вони показують, хто вони є. Так от що, що ж відбулося, друзі? Що за камінгаут? Чому вони останні от місяці почали настільки вже безборонно себе вести? А, а все дуже просто. Справа в тому, що, по-перше, вони зрозуміли одну просту штуку, що це скликання для них буде останнім. От просто останнім, це однозначно. Що які б там не були наступні проекти Зеленського, вони там плануються, їх уже там планують, їх уже продумують, там Дія Зеленського, проект свій для військових, проект свій для волонтерів, проект для проросійського умовного електорату з Льошиком Арестовичем і так далі. Але, що б там не було в цих проектах, абсолютної більшості всіх цих абсолютно випадкових пасажирів, які потрапили в дев'ятнадцятому році в український парламент, в цих списках не буде. І ніде не буде. Вони зрозуміли, що їх політична кар'єра підходить до логічного і дуже правильного кінця. Грубо кажучи, в кеш треба виходити прямо зараз. Якщо є можливість щось вкрасти прямо зараз і заробити якогось бабла, треба це робити прямо зараз. От саме тому зараз величезна кількість тих ноунеймів почала шебуршитися, бігати і намагатися урвати будь-де, будь-що, що погано лежить. Все це дуже просто пояснюється і нічого дивного в цьому нема. Так само ми розуміємо, що абсолютно більшість цих людей, вони, скажімо так, своє перебування у владі навіть в часи війни використовують для того, щоб відчути себе у владі. Тому вони точно не збираються обмежувати себе у відвідинах якихось там, не знаю, там, курортів чи просто виїздів за кордон, коли вся країна не може цього робити. Так що все це логічно. Питання в тому, що просто масштаби цього дійсно стали зростати, тому що ребятки почали жити як в останній день Помпеї, розуміючи, що, в принципі, далі буде крах без варіантів. Все це почало насправді дуже серйозно впливати на рівень підтримки Зеленського і на рівень сприйняття влади. Тобто, за моєю інформацією, по великій кількості закритій соціології, Офіс президента став бачити, що проблеми того, як поводять його депутати, стало дуже серйозно шкодити навіть самому Зеленському. Бо раніше ж як було? Бояре плохие, но царь-то в любом случае хороший. Тобто, ну да, там кто-то накосячив, но Владимир Олександрович, це ж наш, це ж наше все, це ж наш святий. А тут реально воно почало дуже серйозно бити по його рейтингу, а ми ж пам'ятаємо, що для Зеленського є тільки один Бог, і звідси він рейтинг.
І тому вони зрозуміли, що треба щось робити. Плюс ще один варіант, друзі. Справа в тому, що всі ці ребятки, повторюся, весь цей набрід, який і так-то, насправді, ще згадайте, вже перед широкомасштабним вторгненням, по великому рахунку ніякої монокоаліції вже не існувало. І контролювати парламент Зеленському було все складніше. Ну, двадцять четвертого лютого все змінило. От, але, тим не менше, дуже багато з тих істот зрозуміло, що, в принципі, а що їм втрачать? Ну, типу, депутатами вони все одно більше не будуть, тому вони стараються качати права. І виторговують у Офіса президента якісь собі плюшки, які їх там цікавлять в будь-якій справі. Все це дико бісить Зеленського, який, до речі, навіть цілком справедливо вважає, що, типу, я цей весь гній підняв, на моєму імені більшість цього гною, який ніколи в житті більше не матиме жодних шансів, виплив у владу, а тепер вони качають права і що-то там від мене хотять. А ну, закройте рот. І я вам скажу, що це, до речі, справедливо, так воно і є. І все це призвело до того, що ці ребята, повторюся, остаточно втратили страх, но в Офісі президента зрозуміло, що треба щось робити. Причому срочно, тим більше, окрім того, що українцям це не подобається, це ж не подобається ще й Заходу, який все бачить, який поки що багато про що мовчить, але не мовчить в особистих розмовах. Ну, а ми з вами прекрасно розуміємо, що ми знаходимося в повній залежності, особливо фінансовій, да й озброєній від наших західних партнерів, тому коли вони справді щось десь притискають, варіантів нема. Тому Зеленському треба от таку от картинку було дати, плюс якось приструнити цих всіх ребят. І от тут ми переходимо до того, що відбувається, чому закривають всіх цих істот. По-перше, в Офісі президента дуже чітко зрозуміли, що треба, так сказати, дати народу якісь затримання, і Заходу теж, когось затримувати, показувати, що ми боремось з корупцією. І от тут найцікавіший момент. Явно вони вирішили, що ті, хто от абсолютний ноунейм, або ті, хто ну явно не входить в їх розклади наступні наперед, їх можна здавати. І е, я не можу на сто відсотків вам підтвердити, що ті справи і більшість справ, які зараз проти величезної кількості слуг народу йдуть, вони саме так узгоджені з антикорупційними органами. У мене є джерела, які стверджують, що насправді по деяких депутатах є навіть певне узгодження, наприклад, з НАБУ. А я нагадаю, що про НАБУ ходять дуже, на жаль, вперті і неприємні чутки, що людина на прізвище Гізо Углава, яку називала, яку називали сірим кардиналом НАБУ, дуже навіть часто і плідно зараз налагоджує співпрацю з Андрієм Єрмаком. І тому в всій цій історії з затриманнями слуг народу є дуже навіть позитив для обох сторін, так би мовити. Тому що НАБУ насправді, як ви розумієте, дуже потребує затримання якихось топових людей. Бо народні депутати, навіть якщо це якісь ноунейми «Слуги народу», це все-таки топові люди за своїм статусом. Ну, а ви розумієте, що НАБУ, на жаль, для себе не може похвалитися ніякими справді топовими, дійсно закриттями якихось людей. Тобто, ну, якісь там селищні ради, там судді, чиновники якихось ніхто не знає. Да, чимало їх навіть отримують уже якісь визначні терміни, і слава Богу. Але для паблісіті цього не вистачає, щоб закрити рот всім тим, каже, нафіг те НАБУ, що воно робить, де результат, ну ви розумієте, да? І тому от ця історія, коли їм дають, так би мовити, схарчувати народних депутатів, це ж ідеальний варіант. І тому в цій грі Офіс президента отримує можливість, повторюся, дати картинку, та й, в принципі, трошечки полякати тих, хто там надто сильно вийожується. А антикорупційні органи дають можливість собі повісити медальку на груди і сказати, от, бачите, як ми працюємо? Робе, все нормально, все класно, ми затримуємо проклятих корупціонерів, депутатів. І от якщо ми пробіжимося по списку тих, хто в останні тижні став, так мовити, жертвами чисток, то ми чітко дуже зрозуміємо, що всі ці люди абсолютно є, ну, от якраз випадковими і не належать до супервпливових в парламенті, ті, які дійсно насправді контролюють найважливіші потоки. Ну, от, наприклад, останнє голосне затримання цього Гунька, «Слуги народу», якого підозрюють, що він за вісімдесят п'ять тисяч доларів, там це тільки перший транш, допомагав виділити землі Національної аграрної академії наук в Чернігівській області. Причому, що характерно, комісію по протидії і розслідуванню справ по цьому він очолював у Верховній Раді. Знаєте, це дуже смішно, коли зараз «Слуги народу» розкручують історію, що типу, от ми очищуємо ряди. Я нагадаю, хто це такий. Це один з найбільш зашкварних персонажів взагалі серед «Слуг народу», причому депутатом він став навіть не в дев'ятнадцятому році. Він став в двадцятому році, він виграв мажоритарку, причому кого? Самого Олега Ляшка, після смерті Валерія Давиденка, депутата, який тоді був по тому округу депутатом. Е, загадкове самогубство, да. От. І цей Гунько – це один з найбільш зашкварних персонажів, про якого наш головний редактор Юрій Бутусов писав ще багато років тому. Це людина, яка проходила по справі намагання вкрасти в держави землю радіочастот нагляду під Броварами, тобто в тому числі і системи П П О навколо столиці. Це сподручний одного з найближчих людей до Януковича. Це людину, яку, ну, я вам раджу просто введіть слово Гунько, Бровари, і ви прочитаєте Чернігівську область, ви прочитаєте стільки, що вам все стане зрозуміло. І стане зрозуміло, як в двадцятому році «Слуги народу» вже м, поводилися на виборах. Тобто вже ясно було тоді, що за арматуру з словом «зе» не проголосують. Ясна справа, що Ляшко – це важковаговик, тим більше на окрузі, де він колись вигравав. І тому вони проти нього виставили зашквареного абсолютно персонажа, якого був великий досвід у таких, знаєте, створенні виборчих сіточок. Тобто просто підкупу голосів. І от завдяки в тому числі і цьому він зміг стати народним депутатом. І тепер вони роблять морду кирпичом і розказують, як вони очищають власні ряди. Ребятки, а в двадцятому році, коли ви під своїм брендом оце м- створіння тягли в раду і протягли, що характерно, тоді було все ок? <laughs> Ну і так далі. Ви ж розумієте, да, чому я про це кажу? Це дуже смішна історія, вимагати від такої людини бути доброчесною. Це смішно.
Е, і так само по всіх народних депутатах, які були раніше, там Арістов, Холодов і так далі. Тобто тут люди або які вже вийшли із фавора, або які не збираються повертатися до країни, або ті, хто це є просто особисті якісь недруги Андрюшеньки Єрмака. От, е, з цими ж депутатами, які, скажімо так, мають якийсь дах і все одно борзіють, з тими є проблеми. От як з тим Торохтієм, який у нас роз'їжджає по Болгаріям, Катарам і так далі, і який подейкують пов'язаний з дуже впливовою людиною е, в системі Зеленського на прізвище Ілля Павлюк. От, тут, бачите, товариш Торохтій у нас навіть борзіє у відповідь на слова Давідушки Арахамії, який каже: давай клади мандат, ти плохой, фу-фу-фу, ми будемо вимагати. На що Торохтій каже, а я не буду, а, а я слуга народу, і мене народ обирав, і нічого класть не буду. От розумієте, як це дуже просто працює, чому, вибачте, але я не вірю в історії про очищення рядів і слугопад, який спеціально робить наш дорогий президент Володимир Зеленський, щоб, значить, не паскудити ім'я. Ні, друзі, на жаль, ситуація, як завжди, набагато більш е, проста, примітивна і ублюдочна, я би сказав так. От і все, друзі. <clears throat> Насправді, я цілком допускаю, що будуть ще такі справи, тому що Зеленському треба сцементувати парламент. Плюс, повторюся, те все, що ми з вами говорили раніше. Плюс, повторюся, не забувайте ще й те, що, в принципі, Офіс президента ж давно лякав, що от у нас є справи, ми от, якщо буде все погано поводить, будемо їх відкривати. От вони їх і відкривають. Так що таке, друзі, ем, чи є якийсь позитив в тому, що відбувається? Давайте закінчимо на позитиві. Так, звичайно, є. Тому що, не дивлячись на всі ці підковдрові ігрища, про які ми щойно з вами спілкувалися, тим не менше, факт є фактом. Реально, ублюдки, які під час війни крадуть, їздять у відпустки з коханками, а, вообще кладуть з прибором на все, на, на ту просто страшенну гекатомбу, яку кожен день проходить український народ, і, на жаль, якому цей український народ колись довірив мандат народного депутата, так от вони всі все-таки хоч якось притягаються хоч до якоїсь, хоча б політичної відповідальності, як оцей Холодов, у якого забрали такий мандат. Окей. Що йому ніяк не завадило спокійно жити в своїх помісниках в Відні і в Греції, чи там на Кіпрі. Ну, менше з тим, хоча б щось, хоча б якийсь прецедент. Це вже теж добре насправді, тому що суспільний тиск, тиск Заходу і страх втратити контроль над парламентом все-таки змушують владу хоч щось робити. Це в будь-якому разі позитив, це все-таки показує, що ми, не дивлячись на всі проблеми, залишаємося демократією, хай дуже недосконалою, якій ще прийдеться дуже багато чого собі міняти. Але тим не менше це є. Дуже добре це з тієї точки зору, що хоч трошки відновлюється поняття хоч якоїсь, я не знаю, соціальної справедливості, коли оцей абсолютний непотреб людський, який реально, на, на жаль, в дев'ятнадцятому році проліз на лозунги «Сделаем их еще раз вместе», да, пам'ятаєте, як на парламентських виборах, коли люди просто поводили себе як ідіоти, як зомбі, які просто голосували, не дивлячись, за, навіть без різниці, яке прізвище, аби від Зеленського, розумієте?
Я ж думаю, от, друзі, звідки б ви зараз не були, хто б зараз не дивився це відео, ви ж знаєте, що це правда. Ви що, не бачили на своїх округах, там, від Ужгорода до Харкова, від Чернігова до Херсона, як саме так було? Як реально просто якісь такі нікчеми вигравали округи, і просто чому? Тому що от на ньому було слово «зе». І от тепер ці нікчеми, які вже абсолютно втратили береги, вони хоч трошечки притягаються до відповідальності. Це в будь-якому разі добре, і хоч якийсь прецедент створюється на майбутнє. Але все-таки, от сорі, не вийде у нас закінчити з вами позитивом. Треба ж дуже чітко розуміти, що до боротьби з системною корупцією, системною корупцією, якою займаються конкретні люди, конкретні там кілька центрів навколо Зеленського, які постійно борються між собою, всі ж прекрасно знають ці прізвища, ну, Єрмак, само собою, знаємо ще прізвище там Шурми, знаємо ще прізвище того ж таки Арахамії, знаємо ж прізвище там Чернишова і от всіх этих істот. Так от, до боротьби з системною корупцією саме з ними, які реально е, рулять величезними процесами, а не там просто які там ублюдки тупорилі, які там, знаєте, вирішили вкрасти під шумок кілька тисяч доларів. Так от, до боротьби з ними це не має жодного стосунку. От тоді, коли ми побачимо дійсно кримінальні справи проти Кирюші Тимошенка, не просто звільнення з Офісу президента, а реально кримінальні справи. Коли ми побачимо реальні кримінальні справи проти всіх цих людей, тоді я повірю, що дійсно щось змінилося, і ми говоримо про системну боротьбу з корупцією. Але вибачте, будь ласка, коли я бачу таких людей, як міністр фінансів товариш Марченко, який у нас заявляє, що у нас корупція найменша за двадцять років, ви знаєте, мені здається, що зараз вона най, на, ну, якщо не найнахабніша, хоча це і теж, вона найганебніша. Тому що так, завжди погано красти державні гроші, але красти державні гроші і використовувати свою посаду для особистого збагачення в момент, коли український народ без жартів кожен день стікає кров'ю, ви знаєте, це настільки огидно, що, чесно кажучи, от кожна людина, от кожна, яку ловлять на такій великій корупції, як зараз, а, мені здається, ну я не буду казати там якихось популістичних там заяв, давайте там когось розстрілювати, справа не в тому. Але це реально зрадники, які нічим не кращі за наших ворогів. Тому що в той момент, коли дійсно кращі люди, кращі, може, не завжди там за своїми якостями, але краще тому, що вони зараз нас захищають, і вони зараз з, зі зброєю в руках на передовій. Так от, коли вони стікають кров'ю, ці істоти живуть як в останній день і розкрадають все, що є. Тому е, я дуже сподіваюся, що Зеленський розуміє, що всі ці політичні ігрища, які він зараз веде, це все чудово. Але те, ті питання, які йому будуть задані, вони, як тільки закінчиться війна, вони ніяк не можуть бути вирішені от таким от поки що достатньо дрібненьким слугопадом, який зараз відбувається, тим більше настільки грубими нитками шиті от наміри і мотивації всіх сторін, що, чесно кажучи, я дуже сподіваюся, що ні в кого немає сумнівів в тому, що ж насправді зараз відбувається і чому цей слугопад відбувається.
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, буду вдячний дуже сильно, якщо ви е, поставите свій лайк під цим відео. Підпишіться, будь ласка, на нашу кращу аналітику Цензор.НЕТ е, і ставайте спонсорами нашого незалежного видання. Підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики. Все буде добре, друзі, але пахати придеться ще дуже довго. До зустрічі!